Почекай, почекай, почекай. А, ти все знімаєш, да? Пішло?
Да, цілим пішов.
Ну, а я трішечки влізла в клумбу, навела.
Будеш показувати, як ми тут позоримося?
Чого? Перша кладка в житті.
Так, ми.
На сьогодні тут вже робота з приводу дверей закінчена. Всіх вітаю на своєму каналі. Новий день, нова купа роботи. Так, поприбирали шкафчики, повивозили це лахміття. Ну, як повивозили, тільки позбирали для вивозу одна кімната. Зараз покажу так само другу кімнату. Також весь хлам вже прибраний та вивезений. Трошки вчора ще понаводили порядки, позамітали, трохи <laughs> помила, щоб було більш-менш чисто. Сьогодні в нас вже субота, плануємо трошки зробити шашликів, тому попривозили з собою їжу. Сьогодні на цілий день тут, 8 ранку ми вже тут. Так, що в нас сьогодні взагалі в планах? У нас в планах оцей ось пройом двірний закласти. От багато хто питає, що в будинку дві кімнати. Та неважливо, скільки кімнат насправді на даний час. Чому? Тому що в нас буде реконструкція будинку в цілому. Я з понеділка вже домовилася з архітектором, будемо проробляти будівельний план, тоді згода на реконструкцію будинку і дозвіл на початок реконструкції. Тому все в будинку буде зовсім по-інакшому, не так, як є зараз. З приводу ось цієї кімнати, так? Ця кімната вже повністю зроблена. Я бачу, тут чорнова іде штукатурка, не штукатурка, а шпакльовка, да? Ну, ось по ній ж видно, що вона чорнова, вона навіть не зачухана. І ще треба з нею побавитися і сатангіпсом зверху затягнути.
Але все ж таки ця кімната більш-менш виведена для всього. Також виведені всі оці ось штучки для телевізора, інтернету, все є. Тобто ця кімната, можна сказати, що готова. Тут мені треба буде зробити стелю і зробити вже під свій смак стіни. Далі, що ще? А, да, поли. Бачите, да, що в цих ось, наприклад, кімнатах теплий пол вже повністю готовий, вкладений, підведений, плитка лежить в другій кімнаті. Так само ці дві кімнати вже готові, якби ми їх переробляти поки що не будемо. Тут все готове. В цій кімнаті познімаємо ці ось дошки повністю і підготуємо для того, щоб робити теплий пол. Ня, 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 да. <laughs> Помічник найголовніший, правда? Так, буде зніматися пол, підготовлюватися для теплих полів. Класно тим, що я вже показувала, да, що матеріалу для цього всього ось вистачає повністю. Він закуплений, є все, є і піноплекс чи якось так, є плитка, як? Ну, піноплекс.
Пінопласт.
Ні, не пінопласт. Пінопласт то зовсім інше. Є плитка двох виглядів, ось така і ось така ось велика. Тобто матеріал для цього всього скуплено. Там і труби в підвалі, все є. Тобто працюй не хочу, як то кажуть, да? Починаємо робити цю підлогу для того, щоб можна було зробити цю кімнату, чи пофарбувати, чи поклеїти. Я ще просто думаю про це. Сьогодні в планах закласти оцей двірний пройом і, мабуть, оце ось віконечко, тому що там кімната буде виходити з іншої сторони. От звідси вона зразу буде виходити в коридор, щоб та кімната була непрохідна, на всяк випадок. Так, тут з полом ми ще не вирішили, що будемо робити, поки що ще думаємо, плануємо. З коридором, да? Коридор виходить тут вже, ну, теплі поли зроблені, виведено. Воно йде із санвузлом, тобто одним махом воно підключено, під'єднано. Тобто тут тільки залишилося постелити плитку. Бачите, плитка така сама, як я вам тільки що показувала велику. Повністю вже розібралися з... Найшов нарешті. Папу знайшов. Куди там? <laughs> Нарешті знайшли сантехніка, який згодився, щоб його привезли сюди машиною. І він подивився нам комунікації. Так? Вчора це все вже було підключено. Водичка в нас вже є, все працює. Тут вже водичка он закипає на каву. Будемо пити. Так, і знаю, що на нашому каналі дуже багато є людей, які будувалися особисто. Да? Я не питаю за тих хейтерів, яким все-все не подобається. Дуже цікаво подивитися на ваші будинки, в якому вони стані взагалі. І нагадую про те, що є телеграм-канал, можете просто похизуватися і сказати, що ось я крутий, в мене краще, а ви там взагалі лохи якісь. <laughs> Так, з приводу чого я хотіла ось розпитати, да? Дивіться, яка проводка. Як на мене, на 380, яке заведено в будинок, це занадто тонесеньке, прям капець.
Ну, синок.
Що скажуть знатоки, ну от реальні знатоки, які це все робили в будинку самі, так, коли будувалися або будуєтесь наразі. Що ви скажете про цю проводку? Що нам порадити? Можливо, буде якась доцільна порада, і ми візьмемо це до уваги і зробимо. Ну і звісно, оця ось стеля готувалася на те, що тут буде кухня. Тому виводилися отакі ось арочки, так, і під'єднувалися такі ось маленькі лампочки сюди. Це все буде розкручуватися, обиратися, буде робитися повна стеля рівнесенька. І більш всього, що це буде натяжна стеля. Мені здається, так швидше. Ну і також по цій кімнаті, да? Ця кімната також повністю зроблена. А, я бачу, тут багети наклеєні. Ага. Стики є. Все добре. Тут також можна вже цю кімнату якби робити під свій смак. Ну, виходить, дві кімнати зроблено під те, щоб можна робити, фарбувати, красити, клеїти, фарбувати, красити. Це зовсім різні слова. Так. А тут багетів немає. Ну, я ще подумаю, чи варті вони тут, чи не варті.
Так, ну якось так. Ладно, підемо працювати, бо роботи багато. А день, на жаль, такий малесенький, серйозно. Наче починаєш щось робити, тут круть-верть, вже обід. В іншу сторону покрутився, вже вечір, вже потрібно їхати, поратися додому. Ну таке. Аби було 48 годин на добу, <laughs> взагалі б шикарно було. А сьогодні вже понеділок, завтра неділя. Ой, сьогодні субота, завтра неділя. В понеділок я їду до архітектора розбиратися, де в нас що буде закладено, де в нас що буде дороблено, будівельний паспорт, це все робити. Далі в мене в планах ще зробити документи на землю, бо тут документи на землю оформлені аж на попереднього господаря. Тобто їх треба одразу переробляти. Ну, ось такі в нас справи. Почекай, почекай, почекай. А, ти все знімаєш, да? Пішло?
Да, цілим пішов.
Так, отак знімаються пройоми. Тут ось ціле пішло. Ох ти, йоперний балет. Подивись, що всередині твориться. Жесть. Я в шоці. Ну, це йде як економія будматеріалів. І знову ж таки насичений день. Придбали піноблоки. 40 штук, майже 2 квадрати чи куба, як вони там рахуються, в общем, не знаю. Так, ці в нас блоки підуть на двері, щоб закласти, і вікно. За блоки ми заплатили 6800. О, поламаний. Бачите, піноблочок. А, питали ж, да, що з ногтями можна робити? Ну, отак он робимо, робимо, хоп, упав, розламався. Та й взагалі можна все робити. Хоча он кум нам каже, скажи, що можна просто так показувати, кому що робити. <laughs> Так, це в нас вже підзакуплено. І готово до роботи. Тепер треба виділяти час і це доробляти, як нам потрібно.
Знаешь, сколько я гуляю, Илюха? Именно часовое время.
В кожного є завдання. Ангелок з В'ячеславчиком займається. Це ми сюди піноблок склали. Так, далі Юра з Женей доубирають, там така невеличка діляночка залишилася.
Чагарників отих. Але набагато красивіше вже, коли ось воно трохи викошено. Вітя з папою допомагають. Не допомагають, а роблять зараз в будинку, покажу, що. Ну, а я трішечки влізла в клумбу, навела трошечки тут ладу. Тепер думаю, що тут таке гарнесеньке посадити, бо посередині там он роза. І замість оцих кущиків також хочу рози посадити. Зараз піду подивлюся ще по маєтку, які тут можна взяти, бо ось також пусто-пусто, також можна якісь гарнесенькі посадити. Там є і помаранчеві, і червоні, і жовто-білі. Тут, бачите, така довга-довга роза. Ну, звісно, що воно все пообрізається. У мене просто сьогодні сікатора з собою немає. На наступний раз обов'язково все обріжу, підготую, щоб воно було гарнесеньке. І ви мені дуже допомогли з оцим деревом, і з цими пізньоцвітами. А тепер, можливо, ви мені підкажете, оце ось що таке і оце. Якось воно таке, ну, на дотик, наче як пластмасове, <laughs> наче не живе. Але прикольно. З приводу хризантем, які тут ось росли, такий великий кущ, так? Ми їх викопали. Викопали за те, що я маю алергію на них. Тому все-таки одразу обирається. Фух. Ну і підемо в будинок, покажу, що у нас тут робиться. Кіш? Я прийшов.
А, класно. Будеш показувати, як ми тут позоримося.
Чого? Перша кладка в житті.
Угу.
Да.
Я перша кнопка.
Чого страшного? Всі вчаться. Та все буде класно. О, я теж туди хочу пробігти. Тюк-тюк. І тут вже теж підготовлено.
Да. Відео дивитися легше, чим робити.
Серйозно?
Да, на відео все так раз, два, три і все готово. А на самом деле трошки тяжковато перший раз робити.
Ага. Думав, тобі тяп-ляп і все готово.
Ну, типу, да.
Висмикнув і немає, да?
Ага. Так, ми.
На сьогодні тут вже робота з приводу дверей закінчена. На, познімай з тієї сторони, щоб я не перепригувала, бо тут вже проходу немає.
А що тут знімати? Стінка, стіна, стінка.
Ні, ну так вона ж не ціла. А чого не ціла?
Стіна як стіна.
Бо нам так треба.
Ну, нам так треба, будемо робити тут щось цікаве, напевно.
Напевно, так. Да. Я ще не знаю сама, але щось буде. <laughs> Так, залишився ще це віконечко.
Весь інструмент.
Трошки пізніше буде робитися.
Лопату, накидні корита, все там.
Так, по будинку сьогодні робота тут закінчена, пішли на двір. На дворі ми також не сиділи, у кожного була своя робота. Я ось, наприклад, навела порядок тут. Ну, не сама, звісно, хлопці мені все ж таки допомагали. Клумбу прорядили, все повирубували, всі чагарники повністю. Там ще трішечки недороблено, бо була скинута велика куча, ось покажу, трави, яка, видно, попередньо косилася, і в тому ось закуточку там ще треба все повигрібати, потім докашувати. Тут все-все-все повирубували, зробили. Тут видно, да, що є два кущика роз.
Є деревцятка. Цю кучу тато наш вже з відпустки виходить, піде на службу, не буде вдома, тож ми з хлопцями будемо приїжджати, потихеньку все сміття вивозити на смітник. Ну і клумба. Тут ми таке на швидкоруч з хлопцями зробили невеличкий дизайн, щоб менше росла трава в цьому дереві. Так, трішечки щось зробили. <laughs> Тут з приводу цієї ось рози, да? Я її, мабуть, викопаю і викину. Тут вона так підрізана, мені не подобається. Стерчить в різні сторони, до неї підлізти якби дуже так незручно. Ну і в оцих ось виямках трішки пізніше посаджу новенькі рози, гарненькі. Хай вже тут вони і будуть. Загалом. Тепер ось так це виглядає. Як вам? Далі хлопці також працювали в цій стороні. Вже зовсім інший двір, правда? Не такий, як був. Ще тут багато чого вивозити, але першочергово повбирали оце ось все, всі зарослі, чагарники, які тут взагалі були. Також в кучах оце ось позалишалось, бо сьогодні, на жаль, приїхали без прицепа. Але на прибирання це не дуже впливає. Поприбирати можна, а потім просто повивозити. Так ми і зробили. Ось тут ось трошки залишилось дерев. Їх не вирубували, бо там ціла купа сухих віток скиданих. Ану, киш, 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 киш. Ну, ось така колосальна робота в нас була пророблена за сьогодні. Вже сонце хоче сідати. 6 вечора. Зараз там трошки в нас докоситься і будемо збиратися вже. Фух. Сьогодні тільки четвертий день, як ми щось тут взагалі робимо.
Ну, не бажано.